Я назву спочатку інше. Була сформована група ще минулого року, яка приїхала в Україну розслідувати деякі підозри в корупції. І це була група з Пентагону, вони, вочевидь, ну, то, що вони українській владі, вони не звітували, але коли прийшла, змінилася влада в Америці, то там тоді одним із, я знаю, що аргументів, чому треба припиняти допомогу Україні, говорили саме про корупцію в міністерстві, ну не в Міністерстві оборони, а взагалом в оборонній сфері. І висловлювалися американцями дуже і дуже великі претензії до того, як приймалися рішення. Причому рішення і в державній, і навіть в приватній сфері. Яка мені просто один із, ну, я не буду казати, я зустрічався і без деталей мені сказали, що сфера була подвійна, не тільки держава, а й приватні. Коли ми дійсно зараз маємо справу із такою приватною компанією, розумієш, що питання є і дуже серйозні. І ясна річ, що ті, хто дає гроші, вони повинні ставити питання. От, наприклад, Зеленського, команда Зеленського, вони американцям раніше не один раз говорили: ви нам давайте нам не стільки зброї, а гроші, і ми будемо тоді закуповувати те, що нам треба. Як і вони говорять це європейцям. І, власне, данцям це теж було сказано не один раз, що і я точно знаю, що датський проєкт на фінансування оборонних ініціатив, він, оце я просто спілкувався, і оскільки я є в групі дружби між парламентами України і Данії, і я знаю одну річ, що умовою підтримки українських оборонних проєктів, чи Fire Point, чи будь-якого іншого, мало бути відповідне звернення Міністерства оборони, яке підтвердило би те, що цей проєкт потрібен Збройним силам України. Тобто без Міністерства оборони тут точно не обійшлося. І треба ставити питання дійсно сьогодні Міністерству оборони України. І треба ставити питання і Офісу президента України, який повністю контролює МО. І треба ставити питання і безпосередньо Файерпойнту. Я не знаю, от багато хто там говорить про Фламінго, там жартують про Фламіндіч. А Говорять про мертві душі, чи тобто мертві дрони. Я не знаю цього. От я не знаю цього, я не можу цього оцінювати, тому що я кажу, що якщо буде використання цієї зброї, ми маємо розуміти її ефективність і результат. Але те, що на етапі виробництва могли використовувати завищені ціни на придбання комплектуючих, ну, у нас на цьому заробляють, це фактично один із наших основних схем, одна із основних схем заробітку, так би мовити, корупційного заробітку на тендерах. І це було, ясна річ, за гроші наших західних партнерів, зокрема Датського королівства. І датчани не просто мають право, вони зобов'язані перед своїми громадянами, які є платниками податків, звітувати за ці речі. У них, якщо згадаємо, був навіть величезний скандал, що чоловік прем'єр-міністрки був режисером фільму, який був пов'язаний з Зеленським, бо і отримав кошти на це фільму про Зеленського, там про Україну, і отримав кошти з бюджету. Тобто йшлося зовсім про невеликі суми, але там знайшли, що ну там і конфлікт інтересів, і все решта. І треба було, і дійсно це буквально нещодавно стало достатньо так струсило датське суспільство, і навіть, наскільки я знаю, там вимагали, щоб замінили режисера, і щоб цей чоловік прем'єрки, він не був режисером цього фільму. А тут йдеться дійсно не про кілька там десятків тисяч, а тут йдеться про кілька десятків мільйонів. Ясна річ, що Fire Point зобов'язана відповісти. Тут уже питання не секретності, а питання того, чи Україна і український виробник збережуть своє обличчя перед нашими західними партнерами. Бо інвестор, а в даному разі ми говорили багато, я був там в тому числі серед тих, хто говорив про те, що треба нашим західним партнерам вкладати в українських виробників. Єдине, що відбирати дійсно найбільш ефективних. Ну, я не знаю, як відбирали Fire Point, я не був ні в комісіях, ні присутнім при цьому, але я точно знаю одне: якщо у інвестора є питання до проекту, то керівник проекту має дати вичерпну відповідь своїм інвесторам. Якщо цього не відбувається, то більше цей ті, хто власники цього проекту чи іншого проекту, вони від інвесторів нічого не отримають, тому що інвестори хочуть розуміти, де ділися їхні гроші. Тут, ясна річ, йдеться не про бізнес, а про оборону, хоча дехто, як ми бачимо, на обороні цілком нормально і нічтоже сумняшися робить бізнес. І цей бізнес пов'язаний з людьми, близькими до Офісу президента, і це стосується не лише Fire Point, а і багатьох інших структур. Тому в даному разі нам треба зрозуміти одне: ми не можемо дозволити собі такого розкошу, як ігнорувати вимоги наших західних партнерів. Якщо ми будемо ігнорувати, гроші перестануть надходити. Якщо гроші на українські оборонні проекти перестануть надходити, це безпосередньо вдарить по можливостях України. Якщо це вдарить по можливостях України, ми ризикуємо втратити набагато більше. Тому логічний ланцюжок підказує одне: ви не хочете там чи не хочете відповідати, хто там кому писав там і нашим міністерствам, і нашим, і компанії Fire Point, ви зобов'язані це зробити. От просто зобов'язані. Якщо ви це не зробите, це злочин проти обороноздатності України.
Ну, сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд переможе якусь дурню, яка живе в головах шоуменів. Я на це справді сподіваюся, тому що Україні потрібна підтримка. Без цієї підтримки ми не вистоїмо. Хоча можна позичити грошей у Крупи, очільниці МСЕК, можна позичити грошей у очільника Одеського ТЦК Борисова. Можна, да там є кого, там ще є Саша Трухін, він тихесенько пішов в ліс. Є багато.
Слава, якщо всіх МСЕКівців сьогодні зібрати, то ми, я думаю, зможемо закрити бюджет на 26-й рік.
Можемо ми прокредитуємо Данію. А може ми навіть прокредитуємо Данію. Таке теж може бути. Скажи мені, будь ласка, останні новини показують, що Зеленський, здається, живе взагалі відірваний від реальності. Трамп знову відмовився відправляти ракети «Томагавк» в Україну. Він сказав, що ні, я наразі не готовий, не буду. Але декілька днів тому Зеленський сказав, що він веде перемовини в Європі, і ми отримуємо томагавки. Але без дозволу американців жодна країна не передасть томагавку Україні. Це перше. Друге, а з чого ми їх будемо запускати? Ну, мені справді цікаво. Нам дадуть в оренду кораблі, чи нам дадуть в оренду підводні човни, чи нам дадуть в оренду ті літаки, а хто буде керувати? Там стільки запитань, а хто буде навчати, коли, я... Ну, це таке, знаєш, ну, якщо серйозно, з ким Зеленський домовлявся, про що він нещодавно заявив, чи це чергова локшина для довірливих українців від Офіса, тому що коли нема власних 3000 ракет до кінця 25-го року, то починаєш обіцяти чужі і вже не фламіндічі, а томагавки.
Ну, запускати можна, в принципі, з золотого унітаза Міндіча, там, як варіант, да, ну, прискорення буде ще те, там, sorry, там вже все порвалося, що можна тільки порватися. Я насправді тут бачу одну річ. Ну, те, що Зеленський йде поперед, як ставить віз поперед коня, це зрозуміло. І тут не можна казати гоп, поки не перескочиш, тому що Трамп, ну, давай будемо відверті, він не передбачений. Він сьогодні скаже, я може й дам томагавки, завтра скаже, і не дам томагавки. Але справа в тому, що в команді Зеленського не змогли підійти і підібрати такий ключик довіри з американської адміністрації, тому що, ну, навіть вони продовжили ту саму політику, яку вони використовують абсолютно для всіх. Ну, тут є специфіка. З Трампом треба розмовляти, ну, так би мовити, з врахуванням його особливостей. Але Трамп є нарцисом, але і Зеленський є нарцисом. І тут от якраз він просто не може переступити через себе, та може і не хоче переступати через себе для того, щоб з Трампом почати розмовляти так, як може бути ефективно. Путін має до Трампа ключик. І це вже ми зрозуміли. І оці от коливання американського президента, вони свідчать про те, що Путіну ще вдається, хоча вже чим далі, тим менше вдається, і тим рідше вдається, але ще поки що він може намагатися відтягнути найжорсткіше рішення з боку американської адміністрації. Це йому вдається зробити наразі. Нам же не вдається пробити те, що потрібно для нас. Однозначно, що нам не нададуть томагавки, бо без дозволу США, оскільки будь-яка зброя, яка продавалася тим чи іншим країнам від будь-якої країни, не передається без дозволу країни-виробника. Ну, це просто, ну, це закон збройного ринку. Тому в даному разі дійсно нам потрібні були би до томагавків ще і експериментальні наземні установки з запуску цих ракет, які свого часу створювалися для американської морської піхоти. Ну, ясна річ, що без цього ми цими ракетами нічого, вони просто можуть бути, ну, лежати у нас. А можна на них посидіти трошки, біля них посидіти, сфотографуватися, але вони нікуди не полетять.